Всім привіт, ребята! Сьогодні ми будемо робити розпаковку на вот таких от дві гарних дуже лапки. Як ви знаєте, що в мене є вже чотири лапки. Я їх зараз не буду показувати, можете прийти на мій профіль, подивитися, які в мене є лапки. Ем, <laughs> у мене нема там відео, <laughs> зроблю, обіцяю. Зараз ми зробимо розпаковку спочатку на цю лапку, а потім на ту. Тому що оця мені, оця мені більше подобається, і я хочу її оставити на потом. Все, хороше на потом. Я буду молити, щоб у них був зіп-пакетик, який закривається. <laughs> Тому що лапки, які без зіп-пакетика, лапки в зіп-пакетиках, які не закриваються, це щось трохи. Я тут трошки піддивилася. Він не закривається. Ну ладно, давайте вже будемо розпаковувати, то я вам вже, мабуть, надоїла. А я це не люблю, я знаю, що так можна потеряти аудиторію. Так, відкриваємо. Ой. Блін. Так, треба достати оці штучки, щоб не поранитись. Всім круто. Така лапка, в неї дуже мало цих от помпошків. Зараз. До помпошки. До помпошки! У мене є пакетик такий з помпончиками. Сейчас. Вот эти помпошки. Зараз я складу туди всі. Помпончики тут тільки так мало помпончиків. Так, от мало тут тільки один, два, три, чотири помпошки. Блін, лапка така прикольна, я мечтала о прозорій лапці. Я купила всі лапки, в мене куплені в три тоні. Всі в три тоні. Там дуже багато лапок. Ці дві лапки я купила, тільки заходиш і поворачуєш на наліво. Ну, коротше, поворачуєш. Подожди, типу ти заходиш і поворачуєш туди. Да. Да, в мене трошки туго з математикою. М. Вау, вона така липка прикольна. Я в шоці, як роблять такі лапки, в яких подушечки відображаються тут. От. Тут трошки видно, що тут трошки. Ну, в, житті, в житті це видно, а ну, на відео це не дуже видно. Блін, вона така прикольна з такими блісточками, вона така липкенька. Вона не така липка. Ні, вона липка. Вона не така липка, як мої лапки ці. Така доволі липка. Така дуже мені нравится. Я мечтала о прозорій лапці, і от я її знайшла. Зараз покладу оці помпончики в Мой пакетик. Вот стільки в мене всяких. Тут ще є блесточки, но да. Э, сделаю. Я вже положила з цього пакетика в шарики в цей. Боже, мені так воно нравится. Я ще раз повторяю, я мечтала. Я знаю, що такі лапки прозорі можуть жовтіти, но якщо за ними правильно ухажувати, то вони не будуть жовтіти. Блін, яка вона прикольна. Блін, вона така липка. Липка? Я просто не можу. Я її, напевно, я лапки не посипаю мукою. Я колись посипала, але перестала. І, блін, якщо б вона була в муці, то вона була приємніша. Я кладу її зараз в пакетик. Блін, уже три хвилини. Извините, пожалуйста. Я пыталась сначала тянути відео, тому що в мене тільки три лапки, потім ще хотіла зробити вообще на всі свої лапки обзор, но времени не хватить. Давайте. Лапки в мене. Лапка, та лапка в мене від такої фірми, а ця лапка в мене від такої фірми. Зараз будемо її відкривати, тільки вже швидко. Відкриваємо. О, в неї гарний зіп-пакетик. В неї зіп-пакетик вже який закривається. На камері не видно, але в житті видно при моєму освіщенні, тому що в мене там лампа. Люстра. Люстра, люстра. Я зараз пакетик покажу. Извините, вас кину. Ех, тепер я буду знати, від яких фірм треба брати. Всім советую цю фірму. Дуже круто. Тому що я зараз зніму оці от штучки. Я вже зняла, відкриваємо лапку. Я спочатку думала, що вони відкриваються вот тут, але я узнала, що вони відкриваються трошки знизу. Це щоб ви знали. Така мілашна лапка. Я ще не тримала лапки, які у флоку. Це, це для мене перший раз. Воно. Я зараз плакати буду. Вона така хороша. Посмотрите. Блин, вона ну така милашка. Мила. Вона така хороша. Тільки от я вже вся в флоку. Блін, вона така хорошенька. Блін, ну і така милашка. Блін, ну я зараз просто. Я не знаю, що мені. Блин, она такая хорошая. Просто посмотрите на нее. Я просто в шоці. Я все-таки вот тут в неї так багато флоку, що він прям чувствується. Пасок. Пасок почувствуй. Блін, ну яка милашка. Давай зараз пересиплю з неї помпончики. Ну це я вже зроблю не за відео. Всім пока!